Сьогодні хочу поділитися з вами, який сніданок готую для своєї родини. Ось такі продукти нам знадобляться. Все готується дуже швидко, дуже смачно виходить. Духовка в мене вже гріється. Ось дивіться, хлібчик розклала. Зараз покажу, що далі. Смазала хлібчик кетчупом та гірчичкою. Зараз буду класти ковбаску. Розклала ковбаску. У мене баличок. Можна робити, з якою вам подобається. Зараз буду останній слой робити. Це в нас буде сир. Поклала сирок. Тепер в духовочку. Дуже смачні получаються бутербродики. Хрусткі, гаряченькі. Такі ніде не получаться, ні в мікрохвильовці, ніде. Ось такий в нас улюблений завтрак. Далі покажу. Ось така смакота в нас вийшла. Хвилинок десять в духовці, поки я чайку, кофійку наколотила. Вже все готово. Спробуйте. Дуже смачно. Нам подобається. Вони такі хрусткі, такі ммм. Дякую за увагу. Всім смачного!